А чи замислювались ви коли-небудь над тим, які фактори найму найбільше впливають на якість обраного персоналу? Тому що у сучасному світі існує безліч методів оцінки кандидатів під час підбору, але не всі керівники використовують правильні критерії. Дуже часто вважається, що червоний диплом, великий досвід роботи в престижній компанії, яскраве резюме або привабливий зовнішній вигляд кандидата – це достатні підстави для працевлаштування. Однак ці фактори є ненадійними, тому що за привабливою зовнішністю може приховуватися некомпетентний працівник, який настільки часто змінював місця роботи, що навчився складати виграшні резюме і успішно проходити співбесіди, так сказати, експерт по проходженню співбесід, але в роботі, який результату не дає. Також люди у великих компаніях можуть часто губитися серед колег, приховуючи свою некомпетентність. А от робота у маленькій компанії одразу виявить рівень знань і навичок працівника. І у цьому відео я хочу з вами поговорити про ключові фактори ефективного найму, що дозволять вам уникнути типових помилок при підборі персоналу. І всім привіт, з вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Поїхали! І першим і ключовим фактором, на мою думку, являється продуктивність. Продуктивність – це здатність досягати результатів. Адже, наймаючи працівника, ви очікуєте від нього конкретних досягнень. І за ці досягнення ви готові платити. І саме тому для прийняття правильного рішення під час найму ваша оцінка персоналу повинна виявляти рівень продуктивності кандидата. Тільки так можна зрозуміти, чи буде він корисним для компанії. Наприклад, під час співбесіди важливо дізнатися, чи був кандидат продуктивним на попередньому місці роботи. Якщо людина досягала результатів раніше, вона зможе приносити користь і у вашій компанії. Саме тому продуктивність – це головний фактор ефективного найму. І якщо ви бачите, що кандидат не мав жодних значних досягнень на попередніх місцях роботи чи посадах, немає сенсу його розглядати, тому що дуже мала ймовірність, що прихід в вашу компанію змінить людину і зробить з неї продуктивну. Другим таким фактором найму, я вважаю, це є особистість якості. Особисті якості – це риси характеру людини.
І чому ж цей фактор такий важливий? З'ясувавши особисті якості кандидата, ви зможете відповісти на такі питання. Чи підходить ця людина на посаду, чи зможе вона ефективно співпрацювати з колективом, і як довго вона зможе працювати у вашій компанії. І перед перевіркою особистісних якостей бажано мати портрет ідеального кандидата. Про те, як його скласти, у нас вже є відео на каналі, посилання буде в описі і ось тут зверху з'явиться. Тому визначте, які риси необхідні для успішної роботи у вашій компанії. Можливо, ви шукаєте людину, яка вміє налагоджувати контакт з іншими і вести людей за собою. Або ж вам потрібен працівник, який отримує задоволення від рутинної роботи. Чи повинен він бути уважним та дисциплінованим, щоб приносити користь компанії? І у більшості випадків оцінка кандидата під час найму не спрямована на перевірку його особистих якостей. І це одна з основних причин невдачі в наймі. Якщо ви коли-небудь наймали людину, яка не виправдала ваших очікувань, незважаючи на високі результати на попередніх роботах чи посадах, задумайтеся, чи не через особистісні якості сталася ця невдача. Можливо, людині не підходила посада у вас чи ваш колектив, тому що кожна компанія має свою специфіку роботи, а також унікальну атмосферу в колективі та правила взаємодії з клієнтами. Тому при виборі кандидата необхідно враховувати, чи відповідають його особистісні якості всім вимогам посади, і чи взагалі його особисті якості підходять до тієї посади, яку він планує займати. Бо буває так, що людині дуже потрібно в роботі багато нового, а в нас посада з рутинною роботою, де нового не буде. І дуже швидко такому кандидату стане сумно на посаді, і він перестане бути ефективним. І третім фактором ефективного найму являється мотивація людини. Мотивація – це внутрішній імпульс, що рухає кандидатом. Ще до знайомства з вашою компанією кожна людина має певну мотивацію. Не плутайте з стимулюванням. У нас є вже відео на каналі про різницю між мотивацією і стимуляцією. Можете подивитись, щоб більш детально в цьому розбиратися. Тому, якщо ви думаєте, чи впливатиме рівень мотивації на те, як людина працювати буде у вашій компанії, тому то, безусловно, так. Тому що є дві протилежні точки зору. Одні хочуть отримувати щось ще до того, як почнуть щось робити та давати результати. Їхній основний інтерес – власна вигода.
Інші ж орієнтовані на роботу, вони розуміють, що перш ніж отримати щось, потрібно вкласти зусилля та принести користь компанії. І як ви думаєте, яка з цих категорій виявиться більш цінною? Можете написати в коментарях свої спостереження і свою думку. Тому під час співбесіди важливо зрозуміти, що мотивує кандидата. Звертайте увагу на те, що його цікавить. Чи запитує він про специфіку роботи, чи цікавиться функціональними обов'язками, або ж його більше цікавить лише розмір зарплати або якісь інші вигоди, там чи близько буде добиратися, чи якийсь соцпакет, чи якісь компенсації, чи бонуси. Мотивація кандидата показує його відданість і готовність допомагати компанії досягати успіху. І оцінка нових працівників не може бути повною та об'єктивною, якщо не враховується такий важливий фактор, як мотивація. Тому завжди намагайтеся з'ясувати, що насправді рухає кандидатом ще до його приходу у вашу компанію. Це допоможе уникнути непотрібних проблем. Але, як у багатьох відео, я повторююсь, заробітну плату платити потрібно, і це нормально, що люди цікавляться зарплатою. Але потрібно дивитися, чим ще людина цікавиться, окрім зарплати і бонусів. І на четверте місце я поставлю такий фактор, як рівень професійних знань кандидата. Хоча більшість ставлять його на перше місце. І да, це без сумніву один з ключових факторів найму. Тому що не завжди у керівників є можливість навчати співробітників з нуля. І в деяких професіях, таких як лікар, юрист або бухгалтер, рівень знань відіграє вирішальну роль. Але що ж ми розуміємо під знаннями? Багато хто вважає, що це інформація, яку людина може відтворити. Але, на мій погляд, знання – це те, у чому людина впевнена та що може застосовувати на практиці. Тому що, уявіть собі, один перекладач стверджує, що вивчив десять іноземних мов, але на практиці володіє лише двома. Інший же вільно володіє п'яти мовами. Хто ж, на вашу думку, знає більше? Напишіть в коментарях, поділіться своїми думками. І найкращий спосіб перевірити знання кандидата – це практика. Без неї нікуди, по-іншому ви не зможете. Обов'язково дайте тестове завдання, яке пов'язане з майбутніми обов'язками. І інколи для складання цього завдання потрібно залучити зовнішнього експерта у цій галузі, або у ваших друзів з інших компаній попросіть, там, наприклад, бухгалтера, щоб він склав тестове завдання для бухгалтера чи фіндиректора. Наприклад, якщо ви шукаєте секретаря, попросіть його швидко набрати текст.
Спеціально зробіть у цьому тексті кілька помилок і подивіться, чи виправить їх кандидат. Якщо ж вам потрібно найняти менеджера з продажів, попросіть його продати вам будь-який товар і подивіться, як він це зробить. І інколи оцей тест дурацький «продай мені ручку» не являється таким, таким і дурацьким, якщо ви наймаєте продавця. Якщо ж когось іншого, то вам цей тест не потрібен. Також важливо з'ясувати, як працівник застосовував свої знання на попередньому місці роботи. Для цього дізнайтеся контакти його попередніх керівників та обов'язково наведіть довідки. Тепер ви знаєте основні фактори, на які слід звертати увагу, щоб знайти дійсно цінного працівника. Як показує мій більше як десятирічний досвід, без цих критеріїв підбір та оцінка персоналу не можуть бути по-справжньому ефективними. Саме ці фактори допоможуть розкрити сутність кандидата та з'ясувати, чи буде він приносити користь вашій компанії. І якщо це відео було вам корисним, то пишіть коментарі, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях. Також поширюйте це відео, діліться з друзями, а ми будемо знімати більше цікавого і якісного контенту по роботі з персоналом і по бізнесу.